Дорогі діти, батьки, я дякую всім, хто прийшов і був небайдужим, і які долучилися до того гарного свята. Свято, я хочу нагадати, ми приурочили нашій рідній українській мові. Ну, так само і не тільки українській мові, але і молодості, вашій молодості, і щоб ви були в тій Україні тими людьми, які не байдужі до всього, що кругом нас оточує. Я хочу подякувати нашим спонсорам, нашим, це є Гурба Павло, який долучився до цього свята, це Народна гуртівня, які долучилися до цього свята, і також нашого підприємця Сергій Розора. При виході всім дітям, як ви заходили, кожен підійде і з того ящичка візьме по одному морозиву. Прохання, папірчик, який кинете буквально не на тротуар, не на газон, а десь в корзинку або в той же ящик, звідки візьмете морозиво. Дякую всім і добру путь, будьте здорові!
Будь ласка, ще хвилинку уваги, почекайте, ще не спішіть.